Роль Ліло виконує Майя Кеалоха. За її словами, один з її улюблених моментів у фільмі – це коли Стіч у своєму кораблі гепнувся на землю, адже саме в цей момент Ліло загадує бажання на, як вона думає, зірку, що впала, знайти справжнього друга. Старшу сестру Ліло Нані зіграла Сідні Агудонг. Як розповідала акторка в одному з інтерв'ю, через надмірне хвилювання вона мало не провалила прослуховування. Однак, незважаючи на те, що дівчата чудово підходять для своїх ролей, особливо Ліло, як на мене, її підібрали взагалі ідеально, однак їхній кастинг стає, на жаль, слабкою ланкою стрічки, оскільки неозброєним оком видно, що вони саме грають ролі і стає дещо важко вірити їхнім героїням. Якщо у випадку з Ліло це виправдовується тим, що вона ще зовсім дитина і це взагалі її перша роль у кіно, то акторці, яка грає Нані, мабуть, поки що бракує досвіду, бо за сюжетом у фільмі є багато моментів, коли за логікою Нані мала би або посміхатися, або бути здивованою, чи розізлитися, словом, проявляти різноманітні емоції, але натомість вона більшість фільму ходить з однаково засмученим обличчям. Хоча, ясна річ, діти, на яких в першу чергу розраховане кіно, вони про це навіть не замисляться. І тим більше, що у найбільш емоційні моменти між сестрами дійсно відчувається тепло і любов, тож тут такий собі плюс на мінус. Актор Кріс Сандерс, який свого часу написав сценарій до оригінального мультфільму, став його режисером, а також озвучив Стіча, так, талановита людина талановита в усьому. Отже, він повернувся до своєї ролі і знову озвучив свого персонажа, хоча й зазначив, що заговорити голосом Стіча через 20 років було дещо важкувато. Інші ролі у фільмі виконують Тіа Карере, яка, до речі, в оригінальних мультфільмах озвучувала Нані, Зак Галіфіанакіс, Біллі Магнусен, Кортні Венс та інші актори. Ну і, звісно ж, доповнює все це, як завжди, наш неперевершений дубляж. Цього разу знайомих нам персонажів озвучили Кіра Котляр,
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Найнайкращого друга.
Катерина Артеменко,
За нього відповідаєш ти, ясно? Ми не залишимо в себе цю істоту.
Ohana – це сім'я, а сім'я – це коли нікого не кидають.
Ні. І нікого не забувають.
Павло Скороходько,
Стіч поганий.
Володимир Кокотунов та інші актори.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Дякуємо за це студії Лед Доєн, режисерці дубляжу і за сумісництвом перекладачці Анні Пащенко.